Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Струцький Євген Олександрович народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Малі Сорочинці Миргородського району. Навчався в Хомутецькій загальноосвітній школі, закінчив Хомутецький фаховий коледж, згодом Полтавську державну аграрну академію. Проходив строкову службу у лавах Зе Ес У, працював різноробочим за кордоном. У квітні дві тисячі двадцять другого року воїн став на захист рідної держави. Разом з побратимами боронив Харківщину, Донеччину, Луганщину. Мав звання старшого солдата, командира відділення стрілецької роти підрозділу тридцять другого окремого стрілецького батальйону. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в селі Діброва Донецької області під час виконання бойового завдання отримав вогнепальне кульове наскрізне поранення. Помер шостого липня дві тисячі двадцять третього року в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова посмертно надано звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Пам'ятаємо, вічна слава герою!